Предісторія такова. Танос перейшов на хорошу сторону і начав сражатися на стороні Мстителів. І він в команді з людиною Мачоменом поїсть, людиною Павуком. І вони сражаються проти поганих дядьків. Фух, ну і жара тут. Мачомен, а навіщо ми тут? Для того, щоб убити самого злого злодія Єгипту. А що він зробив? Він хоче відбудувати зірку смерті. Нам потрібно це запобігти. Добре, ідімо в ту піраміду. Він скоріше за все там із своєю армією. Ось, ця зірка нам потрібно знищити. Її поки тут нікого немає. Ох, єбать, як він тут з'явився. Пізда вам, маленькі. Ми вас окружили. Моя армія на виході уже вас чекає. Хоча ви навіть звідси не втечете. Я вас уб'ю. Владосік, граната, тікай. Всьо, я зараз їх зв'яжу і їм пізда. Що ви, сосунки, живі? Ну, це временно. Я зараз відійду, а ви нікуди не тікайте. Ха-ха-ха-ха. Владосік, ти живий? Да. Нам потрібно на нього накинутися, коли він прийде знову. Що ви, маленькі, готові до смерті? Владосік, давай єбаш його. Тікаємо звідси. Я зараз цю зірку зламаю, Саньочок. Єбать ти тіп. А раніше ти це зробити не міг. Бля, та я щось завтикав, сорян. Всі тікаєм звідси.
Санчок, що це за хуйня на фоні грає? Я сам в ахуї, Владосік.
Привіт, Владіку. Ти так героїчно спас світ. Уф, я тебе дуже хочу.
Саньок, давай це забудемо нахуй. Владосік, я походу спати перестану.